Доброго дня, друзі. Не зміг я на це все спокійно дивитися і не зняти ось такий відеоролик про світодіодну кемпінгову лампу з Аврори. Мультимаркет Аврора 5 Вт. Тобто вона заряджається, світить. Написано 5 Вт заявлене. І в комплекті у нас USB кабель. Ось такий. З таким от штекером. Але відкривши його, ось, відкривши лампу цю, мало того, що тут повинно стояти місце для двох акумуляторів. Я хотів їх сюди і поставити. Тут стояв один акумулятор без захисту. Без захисту. І роз'єм заряджання немає ніяких резисторів, тобто резистори тільки на світлодіоди, обмежувати струм світлодіодів. А на заряджання цього літій-іонного акумулятора тут немає ніякого захисту. Тобто людина купила лампочку, прийшла додому, поставила його на зарядку, ввімкнула в блок живлення, який на виході видає в нас 5 вольт. 5 вольт. І ці всі 5 вольт у нас йдуть безпосередньо на ось цей акумулятор. Як ми всі знаємо, цей акумулятор, максимальна його напруга, якою його можна заряджати, 4,2 вольта. Навіть на упаковці має бути ось такий блок живлення, в якого вихідна напруга 4,2 вольти. Тому що у всіх USB стандарт 5 вольт. І людина прийшла, поставила цю лампочку на зарядку. Цей акумулятор перезаряджається, нагрівається, і це вибухонебезпечно. Більше в цій лампочці взагалі нічого немає.
Світлодіоди навіть у нас не на алюмінієвій підложці, а текстоліт. Текстоліт, два резистори, які <clears throat> обмежують струм на світлодіоди. І все. Вимикач, роз'єм заряджання. Все, більше нічого немає. Абсолютно. Я не знаю. 150 гривень. Це просто в смітник. Так, можна, звичайно, поставити. Я хотів сюди поставити два акумулятора літій-іонних, але тепер потрібно або ставити захист. Ось в мене є такий захист 1С. Плата захисту. Потрібно буде ставити захист на акумулятори, або ж плату заряджання. Зараз в мене десь є так. Або плату заряджання. Ось таку. Це знову ж таки пиляти тут, роз'єм заряджання і так далі. Ну, тобто, люди, я просто в шоці. Безпечна для навколишнього середовища. Ну, це взагалі, що це таке? Не рекомендую до покупки. Взагалі, вибухонебезпечна. Вибухонебезпечна ця лампочка. Хоч в комплекті, я передивився в Аврорі всі, в комплекті тільки оцей кабель USB. А блок живлення, який намальований ось тут, в якого вихідна напруга 4,2 вольти, яка потрібна для цього акумулятора. Просто ось такі справи, друзі. Всім дякую.